Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Іду в сільпо по паски і подивимося, що там по чому, які ціни перед святами. Нам з мамою пару пасочок і хватить. Коли вдома ми самі пекли, а тут на квартирі і духовка не важна, і настроєння нема, щоб пекти. Так що пару штук купимо і хватить нам. Как би нема ні радості, ні відчуття свята. Нам не до свят. Вчора вечором бахкало у нас, були взриви, так що ой, день пройшов, слава Богу. У нас дуже тепло, можна сказати, що жарко. Погода літня, як літо. Так, дачники торгують зеленью. Квіти на проводки. Ну, віночок 60 гривень. Різні ціни. Можна вибрати і дорого, і подешевше. Що тут, зачем тут очередь? А почем клубника?
Из Никополя.
А почем?
Мы забираем всю, если вы не Почем клубника, вы сказали?
120 и 150. 120 и 150.
Як яблуко. Слушай, як яблуко в АТБ.
Круг на 150. Красиво.
Пробуйте, беріть.
А редиска почем?
130 и 40.
110.
30 и 40.
90
40, 30.
Клубнику разрешають пробувати. Ну, така. Я не пробувала, бо я не пробую. Как би вона не мита, можна отравитися. Зараз по всьому місту цвіте акація. Хто їв акацію в дитинстві, <clears throat> признавайтесь, вона солодесенька. Ой, як вона пахне, це взагалі. Ой, красота. Зараз 10 ранку. Людей, я думаю, небагато, можна познімати. Так, бачу, людей багато, всі скупляються. Сьогодні п'ятниця, 3 травня. На вході зустрічають паски, вино кагор, все як положено. Ви тільки гляньте, яка красота.
Панетоне, величенькі такі, з сухофруктами, 379 гривень, 800 грам. Прелість. Дуже гарні. Шоколадні фігурки 94 гривні. А ось панетоне трошки поменші, 450 грам. Вино Кагор, кажуть, корисне для здоров'я, потрошку можна. Ой, пасок, пасок, гори пасок.
И карточки нет, то что?
Ну, 74, а по карточці 52 написано.
Значить, не буде скільки. 74. О, о, то хорошо.
Ну, це кекс написано, не паска.
Ну, кекси вони ж не пишуть паску.
Це вони тут самі печуть, да?
Да. Ну, треба взяти. Дві маленькі.
100 там маленькі 100 грам, вони по 30 гривень.
Да. А оце, напевно,
Оці ось середні, оці
це по 300.
300 грам 52.
Ой, 52, да?
Да. А оці ось більші, тут пів кіло.
А от, спасибо.
Пів кіло.
Ну, оці дві взяти. А то вони загилили, такі ціни були взагалі.
Розібралися, що по чому. Ну да.
Хіба ж це можна?
Та людей так багатенько. Диня. Вони пахнуть. Ой, паски на кожному шагу. Ну, написано, що кекс. Кекс Великодня. Понапікали, понапікали красоти вкуснятини. Візьму оцей візьму. Пів кіло. По карточці 70, без карточки 99. І в тележках, хай Бог милує. Скільки вкуснятини. Ось який красивий пирог. З маком. Це за 100 грам. Так, взяла багета ще.
Дуже непоганий цей сирочок. На 63 гривні.
Так ви кажете, паски тут хороші, да?
Да, я просто не то, що там мені все одно. Ну, ми тут вже їх знаємо, цих дівчат, ми тут прожили все время. То тут самі лучші, отам в пекарнях взагалі ноль. І в Варусі дешевле, ну там тесто не те, що треба. А тут тесто дуже добре. Мені все одно, я <laughs> не продаю я це.
А ви вже брали тут паски, да?
100 раз.
100 раз?
100 раз.
<laughs> Ой, спасибо.
100? Щас, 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 дивіться.
Познакомилась на ходу з жіночкою. Помогла їй вибрати грудинку, каже, поможіть мені, бо я нічого не бачу. От, каже, тут хороші паски. Так нахваляла жіночка, візьму ще один. І ще одну візьму. Оце мені що то приглянулося. М'ясо. Ось тут не пройдеш. Ось покупатель. Класно пристроївся. Так, м'ясо свинина 180, 160, 140, балик 200 гривень. Я м'ясо вже купила, їздила на базар. На базарі чуть-чуть дешевше м'ясо, і там можна поторговатися. Так, говядина 330, 270, фарш 120, 190. Ну, говядина всегда вона дорожча, ніж свинина. Це замаринований шашлик, скидка 150, он даже есть, 200 гривень. Биточки, стейки, колбаска сразу на гриль. Курица, куряче стегно. Скидка, бачите, 60 гривень. Тут можна самому вибрати. Перчаточка, гомілка. Гомілка, це, ну, ось гомілка, як сказати, ляшка. <laughs> Ляшечка без косточки написано. А з косточкою 94. Філе 162. Такі ціни. Крила 100 гривень. Ось грудка 128, качка домашня 169 за кілограм, куряче філе, індиче філе 259. Боже, це як лягушата лежать. Перепілка домашня. Ой, вони такі, як такі неапетитні, такі маленькі, що там їсти?
Колбаски, деликатесы, тут импортная колбаса. Итальянская, испанская, в травах, всевозможно. Грудинка. Красиво. Рулеты мясні. Ну, це ціни за 100 грамм тут. Варенка.
Господи, я думала, лапку, ну нічого собі.
А вот скидки на сосиски, сардельки, мортадельки. Так, моцарелла, скидка. Скидка надо взять. Багато людей так вообще.
Ну, все мір.
Так, тут готова еда. Рыба всевозможна. Копчена, холодного, горячего копчения. Лосось, хребты. Ой, я их так люблю, страшно. Креветки, гриль. Ой, боже. Я б вот это половину б съела. Сразу. Люблю страшне. Ну, тут дорого. У нас там на районі дешевле рыба. Ну, тут до пива наборчики. Так, свіжа. Карась 9.
Да. И это, и сколько это было?
Камбала 12,60 за 100 грамм. Шматочки. Толстолобик 159. Спецрозділ написано, розділено вже. Толстолобик стейк 169. Короп 25,90. Так, глянемо на овощі. Хоч би не збить тут нікого. Батат такий здоровенний, більше, ніж моя рука. Картошка 32, морковка мита, молодий часник, цибулька 22, в АТБ дешевше. Перчик, Огурці 99. Овощі трошки подорожчали. Помідори. Ну, помідори на вид дуже-дуже красиві, дуже гарні. Але я вже купляла по вкусу, ну ніякі. Ну ніякі. Вообще ні вкуса, ні запаха. Маленькі чері, розові помідори, теж ніякі. Чорні помідори 209. Хай Бог милує. Цвітна капуста, кажуть, пюре дуже смачне з неї. Апельсини теж на вид нічого. Банани 69 гривень. Врятуйте банан. Тут, короче, люди банан беруть один, два, розривають ветку, і вони так скоріше портяться і закликають купляти оці банани. Так, треба ще взяти майонезу. Ой, такий добрий майонез, я не знаю, що він, кажуть, вредний. Ну, люди в це не вірять, всі купляють майонез. Я і борщик люблю з майонезом. Оце я взяла щедро, тут непоганий склад, 72% жирності. І він отут останній розібрали. Тут 67%. І ще й скидка. Ось ці рошеновські цукерочки, вони кругленькі, як яєчечки. Їх можна на пасочку або так на тарілочку для прикраси на стол. Вони білі, а є ще чорні. Ну, щось чорних не бачу. Отака ціна за 100 грам. Кока-кола по карті 33, і тут літра нема, літра 25. Колбаса всевозможна. Ось домашня колбаса. Я не знаю, яка вона. Ось на вид так нічого, три сира, готова вже колбаска. 549 за кілограм. Ось Глобіно, це непогана колбаса. Італійська з травами. Салямі італійська 322 грама по 51,70 за 100 грам надо взяти. Непогана колбаса.
Так, яйця 42, 36, 51. Вот эти по 2 гривня. Можна самому вибирати. 59 перепелині яйця. Так, молочка. Так, люди скупляються. Ось сметанка по скидці 28. Почалася тривога. Напевно, зараз виганять всіх. Щось не видать, щоб на виход. Сказали, щоб, короче, самі за себе побезпокойтесь. Так, я йду на касу. Там он очереді, людей повно. Ну, що я взяла? Моцарели, спеції, паски ще. Паски мама казала, на базарі візьме. Може, домашні хто буде продавати. Колбаску, майонез, кофе. Та і все. Батони. Так, де тут поменше людей? Я тут, мабуть, стану. Що там очередя. Нічого не брала, 611 гривень. За що? Пуста тележка.